Вітаю вас! Мене сьогодні вдохновила зустріч з одною людиною. І що я зрозуміла, і у мене формувався дуже пазлик один, який я хотіла доформувати, а сьогодні я сформувала. Дуже багато почала бачити, коли і не психологи, не тільки психологи, якась от людина займається там психологією, психіатрією, да, в Тіктокі вона викладає там свої відео любі. По типу мене там хтось викладає відео свої. І починається у людей, коли трошечки признання, от пішло признання, люди признали цю людину, почали там активно підписуватись, коментувати її. І після коментарів у людини виростає его. В принципі, его, я як і казала, воно є, було і буде у людей завжди, але це его починає управляти людиною цією. І ця людина починає, люба людина, яка отримує отаку признання тимчасове, але мені допомогли сьогодні розпізнати, що люба людина, в принципі, отримує це его, як тільки якесь признання получає. В общем, це у всіх духовних людей, і навіть у психологів, навіть у таро, у кого хочеш. В общем, і вона починає відео, ні, щоб прийняти, що кожен іде до себе, до творця. Це можна назвати творець, да, я називаю, хтось називає собою, психолог називає це я і все, типа, нема Бога, там є вже, хто так каже. Але починає чмирити інших людей. От давайте ми з вами сядемо, да, і вона вийшла і сказала, що всі козли. Получається, вона за рахунок інших подавляє, у неї з'являється ще більше людей, які її підтримують, але тут є одне але. Треба напрацювати собі. Чи то ти психолог, таролог, мамолог, хто ти хочеш бути, ну от хто хочеш. Але треба так себе зробити, якщо ти вже хочеш іти своїм шляхом і удосконалювати себе, не шкодивши іншим людям, приймати інших людей з їхніми недостатками. Це не значить, що ти з ними дітей повинен народжувати або хрестити. Просто прийняти те, що всі люди різні, і якщо ти приймеш, то у тебе заряду до інших людей не буде негативного. А може і любові не буде. Просто нуль. І от коли ти дойдеш до програми спокою і прийняття, що всі люди різні, і кожен має право на життя і на свою роботу, на своє удосконалення. Тобто це якби один художник сказав, що всі інші гамнюки, я один красавець. І все фуфло, а я один красавець. Так не буває. Всі люди різні, і кожен має право на своє, ну, на себе, розумієте? Просто треба прийняти, а не чмирити. Це щось таке твориться. <laughs> Ну, ви поняли мене.